Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і 4 травня, як бачимо, яблуня цвіте вже не перший день. Ну а пізня яблуня буквально як другий день зацвіла. Будемо вважати, що, вбачаючи погодні умови, що все йде по плану.
Ну, з Богом, перший пішов. І так, ми на полі під пильним наглядом представника Садбау. Перший претендент вже відсівається, ось зворотній напрямок має сівалка. І так, що ми зробили? Товарну сою, яку ми придбали на цей сезон, ми засипали, відсіяли туди обратно з ворота і так само край, дві загонки краю від дороги, даби одійти і зробити рівні умови для всіх конкурсантів. І почали з самого раннього. Ну, була розмова, що на 35 ми його будемо робити, бо така рекомендація Садбау є. Питаємо, як вона на 70 показує, чи гілкування. Ну, по каталогу гілкування наче восьмерка. Тобто є потенціал, але він за густих умов не реалізовується, це зрозуміло. Тому вирішили для того, щоб дійсно зробити висновки для себе, колеги, і вам якусь відповідь дати на це питання, чи варто, чи не варто. Можливо, це провальний варіант, можливо, а можливо і ні. Тому вирішили всі конкурсанти сіяти з одною густиною і на одному міжряді, даби не одних ставити якимсь чином вищі, а якихось нижчі, на якихось забивати, а якихось казати, що вони класні. Ну, так не вийде. Тому вирішили все-таки туди і обратно сівалка просіває по 300 з копійками метрів. І виходить 70 соток кожного претендента, можливо, ще і дослідимо врожайність сумарну. Ну а хоч так побачимо, і то буде класно. Як вона поведе, скільки бобиків зав'яже, яка буде маса і так далі. Ну це все, звісно, давайте дочекаємося всходів. Так, наступний у нас хто йде, Макс? Наступний Абака. Засипає. Диви, яка.
Так, другий пішов. Ну та що його дивитися? Сівалка туди обратно і висипаємося, і знову засипаємося. Звісно, це, вибачте за вираз, дроч. Ну а чого не зробиш для того, щоб знати відповідь, яке воно, що воно і як з цим жити. Так, давайте подивимося, яка лінійка сої представлена. Відмічені ці варіанти. Почали, звісно, з цього. І на завершення буде самий пізній, це 2650 кроп-юнітів. Ну, їхні показники ми бачимо. Це в каталогах Саатбау скрізь є. Звісно, я теж задавався питанням, чого всі на одну літеру починаються. Ну, сказали, так вийшло. Не стали дуже заморачуватися. Акардія виглядає трохи інакше, але 220 з копійками грам. Маса тисячі дуже крупна, як горох. Посів виглядає дуже прихованою, ледь-ледь видно, але все одно можна знайти. Так, дивимося, що у нас тут по глибині. Грунт вологий практично з перших міліметрів. Наші друзі черв'ячки теж тут. І дивимося ось. Ось глибина. Ось глибина. Тобто класичні 1 дюйм, як має бути. Ось. Ось. Є. Вологому, вологому. Це у нас Адельфія.
Так, тут тоже должно быть крупненько.
192 грама маса тисячі. Давай розпакуємо, глянемо, що вона скаже. Ну да. І самий пізній у нас отак. Де всі вони різні. Це якийсь жовтий, чудний. Він теж крупненький.
Деякий чудний.
Карантина погано.
Колеги, демку закладено, все вийшло добре. Всі конкурсанти вмістилися, все як розраховували, ось вже обсів дозавершуємо. Якраз так, як планували, так і вийшло. Температура ґрунта 16 градусів. Що ще треба бажати? Всім добра, ну і перемоги. І чекаємо всходів. Так, ну сьогодні і класичну сою повністю товарку теж завершили. І зазвичай ми по кукурудзі ходили в міжряддя перший рік, а другий рік діагональку робили вже сою по сої. Але я бачу, що весь цей час ми трохи помилялися, бо набагато менше палки лізе в сівалку, десь попадає і все інше, коли ходиш по кукурудзі саме по діагоналі під 45 градусів. Питань взагалі немає, якість посіву на должному рівні. Перерізає все і там, де воно має бути. Люкс. І поле навіть якось таке охайніше стало, бо частково палку приложило до землі. Будемо спостерігати. Строки посіву сої, ну які ж їх обрати? Зазвичай, коли яблуня цвіте, так вибачте, та соя, яка 11 квітня сіялась, вона якраз і всходить. 5 травня завершили посів сої, сьогодні крайній день. Ну і ось всходи цієї сої, яка сіялась 11 квітня. Отак. Ну, не знаю. Таке суперечливе питання, дуже суперечливе, бо не для всіх сой. Не кожен може зайти в такі строки, не кожен рік можна зайти в такі строки чи спіймати те вікно. І не завжди минають приморозки ці періоди. Тому хто його знає. Це питання, напевно, ще лишатиметься питанням.